Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про 25-й тур чемпіонату України, а саме про чергові суддівські скандали, хто залишить УПЛ по завершенню сезону та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У неділю відбулося три матчі, перший з яких це Чорноморець Дніпро-1, де дніпряни перемогли з рахунком 2-1 одеситів. І цей матч вийшов найобговорюванішим у турі не через те, що це грала команда, яка прагне, щоб стати чемпіоном, а інша команда зараз показує непоганий футбол, а через те, що у цьому поєдинку дали для Дніпра-1 дуже сумнівний пенальті. Взагалі, перший тайм та початок другого тайму були рівними, десь навіть переважав Чорноморець, що у підсумку і вийшло, що одесити забили перший гол у цьому матчі. Але дніпряни після цього прокинулись, що призвело до того, що вони почали створювати моменти. Вони швидко зрівняли рахунок, але після цього був дуже суперечливий момент, я б сказав би, що взагалі там нічого не було, коли призначили пенальті. Там гравець намагався пройти до штрафного майданчика, але він спіткнувся об ногу гравця Чорноморця і впав. І арбітр вирішив показати пенальті, при тому, що, по-перше, там взагалі не було порушення, тому що гравець Чорноморця просто біг поруч, а той зачепився за його ногу. Ну а по-друге, гравець Дніпра-1 взагалі впав поза межами штрафного майданчика. Тобто, якщо і було порушення, то це повинен бути штрафний. Ось ще більше мені сподобався коментар Олександра Кучера на післяматчевій прес-конференції. Річ у тому, що ми атакуємо і постійно перебуваємо в чужому штрафному майданчику, тому і ставлять пенальті. Туди ж треба добігати, щоб 11-метрові призначили, а якщо ти не добігаєш, то звісно, що ніхто і не буде ставити. У першому таймі сьогодні теж був чистий пенальті у ворота Чорноморця, але арбітр його не призначив. Ми теж хочемо грати і перемагати. Призначайте те, що є, і не треба щось придумувати. Але насправді його коментар – це якась комедія, тому що він каже, що вони постійно знаходяться у штрафному майданчику, а тому призначають пенальті. Але ж ми прекрасно бачили, що Дніпро-1 не був у штрафному майданчику, але пенальті призначили. А що мене ще більше розсмішило, це те, що він каже, призначайте те, що є, а не щоб щось придумувати. Тобто таке враження, що він признав, що цей пенальті придумали, щоб якось дати момент для Дніпра-1. У підсумку все завершилось тим, що Довбик не забив свій пенальті, але далі Дніпро-1 зробив те, що і повинен зробити був і без пенальті, забив гол з гри.
І тут я вважаю, що Дніпро-1 пощастило, що вони забили гол саме з гри, а не з пенальті, тому що якщо б вони забили цей другий гол з пенальті, то шквал критики був би ще більшим. А так якось вийшло трошки справедливо, що цей пенальті не забили, а вони вже забили з гри. До того ж, якщо подивитися на кількість моментів у другому таймі, то цей пенальті взагалі не був потрібен для них. А ось у битві аутсайдерів дуже важливу перемогу здобув харківський «Металіст», який здолав ФК Львів з рахунком 1-0. І для харків'ян ця перемога дуже важлива, тому що якщо б вони втратили очки з ФК Львів, з командою, яка за сезон набрала 13 балів, яка, скоріш за все, вилітає до першої ліги, то це було б дуже жахливо для них, тому що їхні конкуренти у той самий час набрали максимум балів. І «Металіст» заслужено переміг у цьому матчі, вони мали достатньо моментів, вони переважали у грі ФК Львів, хоча було враження, що хтось хотів допомогти ФК Львів якось перемогти чи зіграти у нічию, тому що дуже суперечливий момент був, коли Єрмолов намагався вибивати м'яч від воріт, тому що був дуже суперечливий момент, коли Єрмолов намагався вибивати м'яч з руки, гравець Львова якось стояв поруч і завадив йому нормально пробити. Через це Єрмолов якось взяв вже потім м'яч поза межами штрафного майданчика і чомусь вирішили призначити штрафний. Тобто, як на мене, там було порушення проти воротаря і повинні були поставити вільний удар для «Металіста». Також був цікавий момент у штрафному майданчику ФК Львів, коли «Металіст» пробивав по воротам і м'яч влучив у ворота Сімініна. І, на мою думку, там потрібно було ставити пенальті, але арбітр вирішив, що це було якось в рамках правил. Ну а в заключному матчі неділі Олександрія приймала Шахтар у себе вдома і навіть змогла зіграти у нічию 1-1. І про це я казав у своїх минулих відео та оглядах, що Шахтарю зараз не вистачає якоїсь мотивації чи якогось полум'я в очах, бо ми прекрасно бачили, як Шахтар грав з ФК Львів, з Металістом, з Чорноморцем. І я казав, що коли Шахтар зіграє з якоюсь більш сильною та мастеровитою командою, то вони втратять очки. Звичайно, Шахтар переважав містян у грі і постійно нависав на ворота Олександрії, але все це якось було не так прям щоб небезпечно, тому що не було якихось небезпечних пострілів, не доходило до того, щоб там були 100% моменти. Все це було максимум постріли з-поза меж штрафного майданчика і все. І все це завершилось тим, що Шахтар втратив очки та дозволив Дніпро-1 наздогнати себе на відстані однієї перемоги. Ну а треба нагадати, що у Дніпра-1 ще матч у запасі проти Олександрії. Тобто, якщо дивитися зараз на втрачені очки, то Шахтар та Дніпро-1 мають однакову кількість балів. Ну і до того ж варто нагадати, що у Шахтаря трошки складніший календар, тому що окрім особистого матчу з Дніпро-1, вони будуть грати проти Зорі і також можуть втратити очки.
Ось у понеділок відбулося ще 5 матчів, і перший з яких це Кривбас Динамо, де кияни з мінімальним рахунком перемогли 1-0. І це була дуже важка перемога для Динамо, тому що у першому таймі Кривбас повністю переважав Динамо і мав достатньо моментів. І я вважаю, що підопічні Юрія Вернидуба могли забивати десь 2 голи 100%. У другому таймі кияни вже вийшли більш налаштованими на ворота Кривбаса, і одразу вийшло, що вони забили гол, що дозволило їм, напевно, повністю контролювати весь матч і мати багато моментів. І якщо підсумовувати цей матч, то це була третя перемога поспіль із трьох можливих для Олександра Шовковського. Звичайно, якщо подивитися на гру, то вона жах, і навряд чи Шовковський міг її якось змінити, якщо ми прекрасно знаємо, що Луческу контролює процес тренування. Але те, що у Шовковського є фарт тренера, це точно, бо це три перемоги поспіль, а тому я думаю, що керівництво «Динамо» Суркісам треба задуматись над цим. Ну і тепер переходимо до матчів аутсайдерів, де Минай переміг Ворсклу з рахунком 2-0. Взагалі, коли я дивився на матчі 25-го туру УПЛ, то дивившись на цей матч Минай-Ворскла, я думав, що підопічні Шарана – це та команда, яка може відібрати очки у будь-якої середньої команди. Ну а Ворскла – це та команда, яка може програти будь-якій команді. При тому, що ця перемога була досить впевнена, і тепер завдяки цим трьом очкам Минай залишає не просто зону виліту, а зону виліту з плей-офф. А ось що стосується Ворскли, то вона в такому положенні, що вони вже вище не пригнуть там до Єврокубків і навряд чи вони вилетять. А тому вони таке враження, що грають в задоволення, ну виграємо і виграємо, ну програємо та програємо. Хоча також треба згадати, що у їхнього президента є серйозні проблеми з фінансуванням, тому що він під санкціями, а тому подивимось, чи залишиться Ворскла взагалі у майбутньому сезоні. А ось на стадіоні «Арена Львів» відбувся матч між аутсайдерами, між львівським Рухом та петрівським Інгульцем, де львів'яни розгромно перемогли з рахунком 3-0. І це була дуже цікава гра, тому що обидві команди борються за виживання, і їм потрібно набрати якомога більше балів, щоб наприкінці чемпіонату більш впевнено себе почувати. Але перемогла команда, яка почуває себе зараз гірше, це Рух, яка знаходилась у зоні виліту після того, як день тому Металіст обіграв ФК Львів. І виходить, що одразу три команди, які борються за виживання, це Металіст, Минай та Рух, перемогли у цьому турі. І завдяки цьому вони наздогнали своїх конкурентів, це Чорноморець, Інгулець та інші команди. І таким чином нас очікує дуже серйозна боротьба наприкінці цього чемпіонату, хто ж таки буде грати у зоні плей-офф, а хто разом з ФК Львів вилетить напряму до першої ліги. До того ж, варто відмітити, що в останніх 5 матчах буде дуже багато матчів саме між цими командами-аутсайдерами. Тобто для них ці ігри будуть дуже важливі і їм буде вкрай потрібно перемагати у цих матчах.
А ось ще одна команда, яка бореться за виживання, Рівненський Верес, вдома програв Ковалівському Колосу з рахунком 1-0. Колос, до речі, завдяки цій перемозі повернувся на шосту сходинку, яка нічого не дає. Навряд чи вони наздоженуть з Кривбасом Олександрію, хоча попереду у наступному турі буде матч Колос-Олександрія. Звичайно, в цьому матчі Ротань може і програти Колосу, але я не думаю, що Колос – це та команда, яка може обіграти Олександрію. Ну і що стосується останнього матчу 25-го туру УПЛ, то тут Луганська Заря впевнено перемогла Металіст 19-25 з рахунком 3-0. І насправді до цього матчу небагато що можна сказати, тому що Зоря просто продовжує перемагати в кожному матчі і зараз має навіть найкращу серію з перемог у порівнянні з іншими командами УПЛ, тому що в них зараз 5 перемог поспіль. Но завдяки цій серії перемог Зоря все ближче і ближче, щоб в цьому сезоні виграти як мінімум бронзові медалі. Взагалі дехто вважає, що таке розташування команд, яке зараз, тобто Шахтар, Дніпро-1, Зоря, Динамо та Олександрія, це, можливо, наш найкращий варіант, щоб у Єврокубках грали якомога більше команд. Тобто Шахтар напряму потрапляє до Ліги Чемпіонів, Дніпро-1 якось буде грати або у Лізі Європи, або Лізі конференцій, Зоря також або зможе пройти до Ліги Європи, але точно буде у Лізі конференцій. Но Динамо досвідчений клуб, який зможе пройти слабкі команди на шляху до групи Ліги конференцій. Але з іншого боку, враховуючи положення нашого футболу та економіки країни, чи взагалі потрібно нам зараз 5 команд у Єврокубках і, можливо, для нас було б краще і 4 команди. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!